А сьогодні була справжнє свято хокею для обох команд, для усіх болівальників. Ми намагалися зробити справжній поєдинок. Усі 60 хвилин робити настанови тренерів та віддавалися наповну. А на мою пам'ять це перший раз, коли такі заповнені трибуни та така атмосфера, коли болівальники так щиро болівають і дають тобі такі емоції. А я думаю, як і кожен гравець сьогодні відчув неймовірну ейфорію та зрозумів, це то, для чого ми граємо у хокей, щоб люди приходилися та получали задоволення від нашої гри. А я вважаю, що кожен матч наша команда робить крок вперед. Ми ще доволі молода команда, яка рок за роком прогресує, та я вважаю, що ми наближаємося до елітного дивізіону і настане час, коли ми там будемо грати. Також сьогодні на трибунах ми побачили наші прапори, та були наші болівальники, які нас підтримували. І дуже хочеться, щоб у майбутньому в нашій країні теж були такі катки, та хокей розвивався, та ми прогресували з кожним роком, і наше молоде покоління теж розвивалося, але на даний момент я хочу подякувати усім нашим воїнам, які обороняють нашу країну, та хочу, щоб всі вони були здорові та настало мирне небо над всією нашою країною.